Карантин, дистанційне навчання, повітряна тривога. Вони аж ніяк не сприяли навчальному процесу наших школярів. І все ж навіть за таких умов діти мають отримувати знання на високому рівні. Тож саме про те, як працювати над внутрішнім контролем, над досягненням високих результатів саме в індикаторах якості освіти, і йшла мова на семінарі-практикумі, який фахівці управління Державної служби якості освіти в Полтавській області провели для керівників навчальних закладів Миргородської і сусідніх з нею громад.
Сьогодні ми поспілкуємося з директорами про те, як розбудовувати внутрішню систему забезпечення якості освіти, робити це якісно. Також ми поговоримо про те, як подолати безбар'єрність в отриманні освітніх послуг і про те, чим ми маємо жити і на що спрямовувати свою увагу після того, як дуже скоро закінчиться війна. Ми сьогодні все ж таки прикладемо максимум зусиль, щоб після нашої зустрічі і керівники, і заступники керівників, і представники відділів освіти зрозуміли, що зміни тут, зміни в руках кожного, і треба не боятися змін і бути цими змінами. Після нашого заходу ми впевнені, що діяльність в закладах освіти покращиться, істотно покращиться.
Кожен навчальний заклад один раз на десять років проходить державний аудит, мета якого – виявлення рівня забезпечення якості освіти у кожному закладі.
В нашій громаді вже пройшли такий державний аудит гімназія Трудолюбівська і опорний заклад освіти ліцей імені Панаса Мирного. І буквально двадцять третій двадцять четвертий рік, протягом двох років, всі решта загальноосвітніх закладів пройдуть такий державний аудит. Через те ми всі готуємося, трішечки хвилюємося і працюємо над тим, щоб кожного дня дітям забезпечувати якісну освіту.
Семінар-практикум для керівників закладів освіти щодо забезпечення якості освіти та надання якісних послуг в сучасних умовах проходив у двох локаціях: окремо для керівників управлінь і відділів освіти Миргородської, Гоголівської, Великосорочинської, Комишнянської та Ромоданівських громад, а також для керівників загальноосвітніх навчальних закладів цих територіальних громад.